Власне кажучи, саме історичному питанню, власне, бо в нас ми вивчаємо безпекові сучасні речі, але якщо говорити про історичне, власне, наша остання, остання конференція, остання книга була саме присвячена така, такий план е контрнаступу історичного, щоб не ми не росіяни вчили нас, нашої історії, ми їх повчили в їхню історію. Але пер, перед тим, як перейти до цього, я би хотів трошки про Польщу ще згадати. Що є проблема у нас дійсно гри в одні ворота, не тільки тому, що, звичайно, російський вплив великий, але ми, щоб ми домовились нарешті, про те, що ми залишаємо в минулому наші протиріччя, ми повинні перестати не тільки на історичному рівні говорити, але й е, все-таки трошки огрізатись в тому сенсі, що ми маємо говорити про на, такс, сам, такс, на, на адекватному рівні. На, там такому самому політичному згадувати про наші ж жертви, які були, які є співмірні з тими, що що говорить Польща, це важливо не тільки для наших польських відносин з Польщею, але й для в Європі. Тобто, якщо дивитися десь з Франції чи з Німеччини, здається, що тут все було гарно, гарно. Лише велика страшна волинська трагедія, де українці знищували поляків, і все знову. І це треба переглянути. А чому не підняти питання знову ж таки порушення Польської Другої Республіки, зобов'язань, які були щодо автономії Галичини в 1919-1920 році на версальському договорі, коли фактично під ці обіцянки Антанта допомогла Польщі, де дала благословення, дала навіть озброєння, ресурси для за опанування Галичини, де була проголошена тоді Західноукраїнська Народна Республіка? Потім про. Епізоди спочатку з ліквідації навіть недійниців автономії, потім політичного тиску, потім репресії, пацифікації, знищення сіл. І врешті-решт ми знаємо, що зараз саме вересень, кілька днів зараз припало, В неділю була друга неділя вересня, традиційно це згадується теж днів депортації переселень. Тобто це не тільки вісла, вісла це 47-й рік, звичайно, це переселення залишків тих українців, які були на своїх землях рідних Лемкішина, Нацяні, Холмщина на забрані Німеччині землі. Тобто вже тоді були такі земельні репарації з боку Німеччини. Хоча зараз, якісь знову ж вони піднімають тему репарації поляки. З іншого боку, у нас є питання, що було звичайно разом з Совєтським Союзом ініційовані переселення 44-го року обмін так званим населенням. А от сьогодні, 16, го 16 -го вересня, це день початку 30-й рік, 1930 рік, початок пацифікації. Пацифікація була проголошена юридично 1 вересня 30-го року, 16 вересня все ще почало діяти. Перший етап був до листопада місяця. І це так Такий вже початок перехід з простої окупації такої, е мовити, ще лай лайтової, до закрушування гайок, до спалення. Домівок, репресії, потім вже концтабори, які були 30-ті роки. Ну і вже прямо в якщо ми говоримо про конфлікт на Волині, то частина Волині, це ж Холмщина, де, де навпаки, поляки, були переважною силою. І саме стільки там знаємо і спалених серков і могил сплінтурованих. Тобто це все рівнозначно, і нам треба говорити, що це минуле, звичайно, це перегорнути, мати наші зараз спільні інтереси. але ми не можемо відмовитися від того, що в нас теж є певні е е жертви, певні, ми маємо це значно показувати. Якщо писати той самий спільний підручник історії, які зараз пропонуються, треба і ці, ці питання симетрично висвітлювати. Тому бо інакше це ну, втрата на нашого ліця, нашої позиції на, на ізраїльно-європейському рівні. Якщо говорити про Польщу, що говорити про Росію, то проблема, чому ми бачимо, чому важливо йти в контрнаступ, е деконструювати конструювати Росію пересім ментально. Ми, наша ідея була цього року, ми видали книгу. По історію ми приєднання окупації окремих регіонів і народів Росії, спочинаючи з 15 століття, 16 це з 16 з, з Пскованого ну, В основному це Казань, Кавказ, Якутія, боятся аж до е, 19 століття, історія боротьби цих народів з імперією аж, аж до 90-х років. Ну, факту і до 2000-х, якщо говорити, там є згадки про вже рухи нові. Ми зробили такий колектив авторів, третини тільки були українськими власники, досліджують ці терміни. Більша частина була дві, дві третини це представники цих народів чи цих, цих, цих регіонів. Такі переважно розуміло, звичайно в діаспорі, в Литві там десь, чи в інших криїжах в основному перебувають без нормального. Але вони мають зв'язки в цих народах, мають певний імідж. Їх там час від часу переклинають е, місцеві гауляйтери, що там в, ворожі найміти НАТО, які хочуть Росію поділити. Тому те, е, і зараз ця книжка перекладена не українською, англійською мовою, щоб донести це до світу, і перекладена зараз вже російською. Ми намагаємося будемо вільний доступ виставляємо, поширювати ще серед цих людей. Е, тому що е, це грав довгу, звичайно, це не є якихось. Е, Швидкий шлях, щось там розвіти міфи чи щось показати. А це просто щоб була якась альтернативна точка початку дискусії щодо іншого бачення Росії, тому що домінантне зараз бачення російської школи історії це те, що е, були конфлікти, були війна, але в основному е, Росія це не була як Британська імперія чи як США зі індіанців, геноцид не проводило, а інтегрували мирно там народи і вони. Попри звичайно певні конфлікти, вони приносили більш пози... нову культуру, велику русську культуру там, освіту, технології, і що це рятувало там, всі народи від якогось іншого тиску. Тобто це е населецькій школі це було. Тому що в них це було, до речі, так дуже хитро писали, що, наприклад, приєднання Кавказу дуже важливі та справедлива боротьба народів проти царизму, але з іншого боку, об'єктивно, попри там жертви царизму, тиск це було об'єктивно позитивно, був входження в капіталізм і далі боротьба спільно з російським народом за побудову соціалізму. Тобто таке було. Зараз це все більш випукло йде. Ну, воно поступово з 2000 року, очевидно, коли в 90-х, 2000-х був такий період е, трохи відродження, коли можна було говорити в окремих регіонах Росії про справжню історію. Зараз воно потрошки залишається навіть, де Росії важко це контролювати. Насправді то. Попри весь тоталітаризм, ми знаємо історію, коли в 2023 році ми змогли е, благословенний путіном підручник великого історика Мідінського. По 120 століттях запровадити всіх загальноросійську, тому що і Чечня, і Кадину сам, і представники Кабардини, Балкарії, і Крачави, Черкесі змушені були навіть оці всі гауляйтери, вони, щоб не втратити ніч серед населення, вони казали, що це неправильно, треба поправити, бо там виправдовуються салінські переселення народів цих, коли були, вони переселялися в Казахстан, в Сибір, потім грошов тільки, тільки повертав кавказські народ в свою територію. Тобто є дуже велике. Які проблеми були, коли в Башкортостані, наприклад, був поставлений пам'ятник Заковальний Ді, це фактично засновник їх Грушевський, засновник на автономного Башкортостану Незалежного, який потім вже різними шляхами був, війшов тоді в 1920 році до складу Росії з Нову І зараз було, щоб його той зняти пам'ятник, його. Один багато було в тиску і російських, так званих русської общини той ж самий, яку сформували з російського населення, яке бореться там з тиском проти тішних росіян. І за під ну, православними гаслами. До речі, вони в Башкортостані активні, буряті активниці групування, які це фактично. Виступають за єдиний такий історичний наратив. Тобто і досі частину пам'яток вони змушені були дотиснути зняти, але до, перейменувати там дошку і вулицю не змогли. Тобто е ці моменти, вони окремі моменти. Вони окремі моменти вони можуть здатися тим людям, які там живуть, конкретно навіть інтелігенції, якимось конкретними епізодами. Частина е Хороші історії там розвитку загальноросійського, але якщо нам демонструвати дискурс, де всі такі історії, де вся історія російської імперії презентується не через позитив там розвитку, цивілізації, там нову нову культуру, а через саме конфлікти і оці всі. Втрати, депортації, геноциди, обмеження релігійні гоніння, це теж воно буде деконструювати поступово свідомість і альтернативу вводити. І на перспективі років десятиліть це дуже важливо, щоб в Росії була така вже дискусія, і вона розвивалася. Тому що для чим більше такої дискусії всередині Росії, чим більше Росія буде це спроводитиме до є більш більше, більше відцентрових рухів навіть в культурному соціальному плані окремих регіонів, тим більше Росія буде зосереджена на на збереженні хоча б своєї е, внутрішніх. Проблем і менше змо зможе дійти е, до зовнішньої експансії. Ну, звичайно, мріяться, щоб це все залишилося, фактично завершилося нарешті е, розпадом РФ, але на даний момент треба розуміти, що це довгий процес. Тут важливо проводити постійну-постійну деконструкцію.